Ми українці, сильні і незламні, ми сіячі на цій святій землі. Ми непоборні, вільні, нездоланні, із сталі мужні люди-кораблі. Ми серед згарища війни і болю посадим квіти і вишневий сад, червоно-чорним розмалюєм долю серед руїн, окопів, барикад. І зацвітуть барвисті всюди квіти, гіркої долі зрошені слізьми. А з-під каміння тут проб'ються віти, зелені віти посеред зими. Візьмемось міцно, як вони, за руки, пройдемо шлях тернистий до зірок. Під зброї пісню і сирени звуки ми у майбутнє робимо свій крок. Хоч кожна смерть нам розриває душу, та ми не згаснемо в вогні війни. У райський сад ми перетворим сушу, лише б дожити тільки до весни.